Яка альтернатива НАТО? Ну скажіть, будь ласка. А мій аргумент щодо Будапешту, що ми віддали відповідну зброю і що ми повинні були міняти зброю на НАТО. Отак треба було міняти. Не на Будапештський меморандум, а треба було віддавати ядерну зброю і отримати НАТО і ЄС. Цього замало. Безпека, вона різна, як ви бачите. І коридори зернові, і фінансову підтримку. Безпека, вона не тільки збройна, безпека, вона і економічна. Економічна безпека – це відкритий ринок, великий ринок, найбільший ЄС. Ми повинні бути рівноправними членами ЄС. Тому, коли ми кажемо гарантії безпеки, так можна те, що працює. Те, що працює, нам запропонувати. <clears throat> Ну, ось і все.
Я підхоплю ваші слова про ядерну зброю НАТО. Наталя Островська, 1+1 ТСН. Вчора в Брюсселі ви розкрили деякі подробиці розмови з Трампом. Там ми згадали ядерну зброю і НАТО. Більд вже встигли написати, скільки часу нам знадобиться на створення першої бомби. І деякі експерти підмітили, що наші розмови з союзниками переходять в такий ультимативний характер. Розкажіть, хто з міжнародних партнерів після вашої вчорашньої заяви про ядерну зброю, згадки про ядерну зброю, подзвонив перший, і чи правильно вас зрозуміли? І щодо членства в НАТО, в мене є уточнення, якщо б завтра це відбувалося, які б країни точно не підписалися під запрошенням? Ви вже казали, що з Німеччиною є проблеми. Які аргументи у неї?
Що стосується ядерної зброї, по-перше, ми не збирались створювати ніяку загрозу світу і ніяку ядерну зброю. Я хочу, щоб ми розуміли, що від деяких медіамайданчиків це був вкид такої інформації, і тому хочу, щоб нас розуміли дуже правильно. І я вважаю, що Україна повинна бути в НАТО, і аргумент, що в час Будапештського меморандуму ми віддали ядерну зброю і нам гарантували безпеку, територіальну цілісність України. Ось про що ми говоримо. Ми говоримо про те, що якщо б Україна не віддавала ядерну зброю, це була би саме та парасолька, яка є у інших ядерних держав. Якщо ти не в НАТО, НАТО краще. Ми мирна держава, НАТО краще на сьогодні, ніж будь-який вид зброї. Тим більше такий загрозливий, так? Але ми не отримали нічого за це. І я говорю, нічого стверджено достатньо, тому що те, що ми отримали, цей папірець, його порушили. І ті країни, які це не порушили, які є гарантами і підписантами Будапештського меморандуму, вони не зупинили Росію. Тому що порушено було ще в 2014 році.
Була окупація частини наших територій. Ці партнери ядерної держави світу, які нам гарантували територіальну цілісність, не зупинили Росію, мало того, не відштовхнули Путіна на його територію і не поставили в цьому крапку. Ось про що я говорю. І тому на сьогодні виходить, що якщо ви подивитесь на всі країни світу, де немає воїн, це країни або НАТО, або країни, у яких є відповідна, сильна, небезпечна зброя. І Україна не отримала ні першого, ні другого, немає. І тому, коли ми кажемо, ось про які я аргументи говорив, і з партнерами, і в Сполучених Штатах, про що ви згадали, і вчора. І я не хочу, щоб мене перекручували. Я просто сказав, що Україна віддала все, не отримала нічого. Реального захисту ми не отримали. І все. І тому я говорю, що із того, що є сьогодні на столі, що реально, це друге, це НАТО. З цих двох пунктів.
Хто не підпишеться під запрошенням України?
Ну, в запрошенні я не бачу серйозних ризиків. Не підпишуться, я вважаю, ті, хто хоче все ж таки залишити місце або залишити простір в діалозі з Росією. На мою думку, так.